У Немишлянському районі завершують масштабні перекладки магістральних мереж. На проспекті Петра Григоренка роботи ведуться одночасно по обидві сторони проїжджої частини. З одного боку триває робота по заміні магістралі холодного водопостачання. Пластикову трубу зварюють на поверхні і проштовхують у капсулу старої металевої і дуже аварійної водної артерії. Вона тепер працюватиме лише оболонкою.
Це дуже проблемна у нас магістраль. У нас кожні два тижні на ній виникали пориви та витоки. На даний час ми її відімкнули від мережі і проводимо методом санації ремонтні роботи. На зараз ми протягнули сто тридцять метрів. У нас залишилось ще порядка сорока метрів. Це два дня роботи. Це поліетилен, він дуже чистий. Ми зробимо ще хлорировку цього трубопроводу.
На іншій стороні проспекту демонтаж старої тепломагістралі триста двадцять метрів діаметром шістсот міліметрів. Поки старе залізо витягують з траншеї, поруч вже зварена частинами нова мережа. Часу обмаль, тому всі роботи максимально синхронізовані. Цю важливу перемичку для резервування великих джерел теплопостачання почали перекладати ще до війни з найбільш зношених і аварійних ділянок. Наразі міняють останні сотні метрів. За словами начальника Немишлянської філії об'єднаного підприємства Олега Левченкова, за роки війни зробили дуже багато. Під дев'яносто відсотків проблемних ділянок тепломагістралей на районі вже замінили. Тепер черга планових не за показниками аварійності, а за віком. І все більше часу лишається на інші важливі роботи.
Філією підготовлено сто дев'яносто кілометрів мереж. Це магістральні, це внутріквартальні мережі, шістнадцять розпри-, розподільчих станцій. На трьох станціях ми встановили нові бойлери гарячого водопостачання, встановлені нові насоси. Крім цього, підготували шістсот вісімдесят чотири житлових будинка, виконані перекладки на внутріквартальних мережах.
На середину серпня на Немишлянській філії лишилися в активній фазі лише три магістральні перекладки. Одна на водогоні і дві тепломагістральні. Одна з найпроблемніших на території нафтобази. дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року туди влучив російський безпілотник і спричинив трагедію цілої родини. Тоді про роботу тепловиків ніхто не здогадувався. А вони рятували теплотраси, залиті розпеченим паливом і розплавленими пластиковими люками. Сьогодні на тому місці завершується повна заміна семисот метрів теплотраси.